Вітаю, друзі! Слава Україні! Я спочатку мав намір присвятити весь випуск сьогодні виключно наслідкам, підсумкам того, що було на Мальті. Нарада радників і деяких зрадників з дуже дивними намірами і зовсім неблагими цілями. Але там колосальна просто димова завіса над не зовсім хорошими речима. І тому говорити дуже багато нема про що, більше спростовувати деякі фейки, деякі вигадки, деякі фантазерства. Але відбулася ще одна річ, яку оминути не можна. В тій недоімперії, сусідами якої ми маємо нещастя бути, відбувається те, що можна назвати тільки найглухішим, найдикішим середньовіччям. Там уже не приховано, при потуранні влади починаються там єврейські погроми, взагалі погроми. Нам не звикати, що ця країна терорист, але таке повернення в середньовіччя чи в свою брудну історію там постійно вибрано все найбрудніше, що можна було зібрати з усіх періодів історії. Це країна-помийка, і в ній творяться абсолютно дикі речі. І про це не згадати не можна. Але для початку, мабуть, основний позитив. От є заява посла Ізраїлю в Україні, і багатьох дуже ізраїльських посадовців аналогічні заяви, що Україна виявилася чи не єдиною країною в Європі, де не сталося взагалі ніяких виявів антисемітизму, дикості і підтримки терористів на фоні тих подій, які зараз відбуваються в Ізраїлі. Знаєте, я іноді дивлюся на то, що твориться в європейських столицях, ну, світ сходить з розуму. Я розумію, що ті переселенці, які приїхали туди знищувати фактично західну цивілізацію і нав'язувати свій стиль життя, оце та, знаєте, легенда про мультикультуралізм, який може спрацювати. Ні, тільки той, який вироблявся століттями, а не той, який пробують створити сьогодні. Так от, на фоні цього Україна дійсно виглядає неймовірно, позитивно і правильно, і гарно. Так, є певні нюанси, треба не забувати, що в нас сьогодні є воєнний стан, обмежує певні заходи, акції, але певна дикість все одно би була, якби це було хоч трошки притаманне українцям. Дякувати Богу, нинішні союзники влади з того ж самого ПЗЖ сьогодні не ризикують гратися в такі ігри, тому що інакше ми би точно побачили там, от можна собі уявити, на чолі там з Бойком, Шуфричем тощо, якісь там перед посольством Ізраїлю мітинги, пікети там з різними заявами, палестинськими прапорами. Але для українців це не характерно. Ми не підтримуємо дикості, ми не підтримуємо тероризму. Особливо тоді, коли ми це відчули на своїй шкірі. Що відбулося зараз на Раші? Знаєте, зараз будуть всьому світу вбивати в голову, що це окремий регіональний вияв, що це Північний Кавказ, що це оте, що зараз заявляють окремі там персонажі, Марков, інші, що це, мовляв, от вони ж і проти нас так воювали, що це є їхня персональна дикість, це іслам, це мусульмани, це це регіон, тому там треба більшого тиску, більшого контролю. Ні, нема ніякого окремого Дагестану чи будь-якої іншої провінції недоімперії. От цілий ряд подій, які фактично можна відмітити від початку, ще в 2014 році війни Раші проти України, а особливо після великого вторгнення, що більше немає легенди, вона знищена, про якісь народи, які колись можуть стати чимось нормальним, колись, може, й зможуть, але сьогодні їх не існує. Є єдина Росія зі всією своєю дикістю, і будь вони бурятами, волзькими татарами, дагестанцями, це ті ж самі дикуни, які живляться тою ж самою ненавистю і злобою. До цього було до українців, зараз їх відводять на іншу тему, їх відводять на ті антиєврейські настрої і на всю іншу наступну дикість. Тобто більше їх не існує. Єдина рашистська клоака. Вони не вийшли ні разу на жоден мітинг, протест за свою незалежність проти Росії. Вони не вийшли проти війни навіть просто, щоб рятувати своїх дітей. Вони на перший поклик під відповідні маніпуляції моментально зриваються шукати, вишукувати людей іншої національності для того, щоб вчинити з ними розправу. З дикістю, з усім, з грабежами, з мародерством, з усім. Знаєте, завжди можна сказати, що це щось спонтанно. Ні, спонтанно там нічого не було. Я добре пам'ятаю, як розкручувалися антисемітські рухи на Росії в 90-х, кінець 80-х, початок 90-х. Там все було дуже сильно організовано. І я добре пам'ятаю іншу акцію. Вона ніяким чином не пов'язана з людьми єврейської національності. Це абсолютно дикі погроми в Сумгаїті. І я тоді, знаєте, всі в Україні тоді дуже співчували саме вірменам. Ми теж, і я теж. І в тій акції вони потерпіли, мені їх неймовірно шкода, і я засуджую всіх тих, хто це зробили. Але я тоді зустрівся з одним з активних лідерів Азербайджанського народного фронту. І ми розговорилися з ним, і він мені понаводив стільки фактів, наскільки це було організовано, як це провокувалося, як підбріхували, як працювали тоді ще радянські спецслужби, щоб влаштувати цю бойню. І як багато саме азербайджанських організацій хотіли це спинити і були просто відкинуті і ізольовані, а часто арештовані і затероризовані, а потім вже пізніше, коли там ввели воєнний стан, то і убиті за те, що спробували зупинити ту дикість, яка там робилася. Насправді, там була дуже конкретна ціль. Кожен раз, коли починаються якісь погроми, треба розуміти, чим це вигідно Москві. Тому що за цим, так, є якийсь арабський терорист, є тероризм, є ІДІЛ, за яким, до речі, теж стоїть Примаков і Совєтський Союз, а потім Росія. Але нинішні, от саме такі явища, як погроми, це є виключно практика русского міра, виключно нічого іншого. І якщо вони десь відбуваються, значить є мета, значить є завдання. Сотню років жили нормально, все нормально, все добре, і тут раптом почалося. Тому ціль конкретна була. Коли погроми були тоді влаштовані в Сумгаїті азербайджанців проти вірменів, ціль була одна – викликати в регіоні різанину, протистояння, спонукати до війни, тої, яка потім розгорілася в Карабасі, і спробувати прив'язати одну з двох держав жорстко, а бажано й дві, до себе, до Росії. Хто залишається з Росією, затим залишається Карабах. Ми тоді чомусь всі думали, що швидше здасться Азербайджан, що і Азербайджан заради збереження своєї територіальної цілісності піде на такі кроки і на здачу Москві. Виявилося, там було більше мудрості. Взяли Вірменію, там Тер-Петросян, інші, які вийшли з тої карабаського угрупування, які були готові це відстояти для себе. Отже, ми виходимо з того, що саме єврейські погроми – це виключно практика русского міра. Вона не типова для ісламських країн у їхньому самостійному виконанні, якщо цього хтось спеціально дуже жорстко, умисно не розкручує. Тому що насправді співжиття мусульман було дуже складним з християнами, але обидві семітські групи, і мусульмани, і євреї, дуже нормально уживалися скрізь, будь це Персія, будь це територія нинішньої Палестини, нинішнього Ізраїлю, будь це Аравія. Не було жодних речей і відторгнення ніякого не було. Якраз до християн тільки було відторгнення. Але може виникнути питання, а для чого зараз Москві розкручувати цю всю бучу? Насправді, ну, з одного боку, воно їх дискредитує. А ще є більше куди? Після прийому хамасівців і іранців у Москві, після того ще можна ще щось більше, щоби було? Насправді мова йде не про якусь там дискредитацію чи щось інше, їх це вже давним-давно не цікавить. Вони переступили певну межу. Тому, що відбуваються подібні дії, є багато причин. Але мені здається, що основне з них – це переключити увагу зараз від ситуації в Україні, тому що я вже про це робив недавно запис, ідуть дуже серйозно розкручені закриті переговори. І, до речі, зараз пізніше, в другій половині, ми саме про це трошки поговоримо. Ідуть переговори між певними людьми в українській верхівці і московській, з патрушевськими. Путін втрачає свої впливи, і мені здається, він вже втрачає, ну, я думаю, що він ще живий, я не думаю, що він помер, але він уже втрачає контроль повністю за ситуацією на Росії, і мені здається, що він вже або в комі, або він вже просто усунутий від ухвалення рішень в силу чисто стану здоров'я. І от, на мій погляд, зараз, в тій ситуації, коли обом сторонам треба буде продати в своїх країнах, чому відбулася така страшна перемога, в якій для обох, в їхньому розумінні, відбулася поразка, і потрібно розкручувати на Росії якусь подібну річ. От зараз відбуваються паралельно дві речі. Українцям, які не сприймають дикості, тероризму, якихось погромів, то, що, звичайно, цього не можна включити за означенням. Просто ніяк. І тому нам вішають на вуха локшину. Оце вміють втирати в мізки, на жаль, дуже великою. Отих 73% стандартних, які зараз сказали, ми довіряємо президенту, що він не каже, ми довіряємо. Нове опитування зараз, от буквально в жовтні місяці було. От їм можна втирати в голову якісь мальтійські зустрічі, домовленості, якісь мегапроекти, все інше.
Рашистам такого втирати не потрібно, та й до них і не дійде. Для цього населення треба шукати нових ворогів. Треба відійти з України, треба закрити цю тему, а вона зараз Патрушеву дуже важлива. Зараз перемир'я Патрушеву важливо, тому що Путін все одно помирає, якщо ще не помер. І треба буде переключити увагу, треба забрати війська, треба мати всі силові структури на поготові, щоб там почнуться якісь певні, можуть початися міжусобиці тощо. І от для московитів це дуже зручно. У них завжди були дуже чіткі вороги. Це он і Ленін в той як воно там, національній подлості великороса вписав. Хто вороги? Євреї, українці і мусульманські народи Кавказу і Уралу. І от ідеальна історія – створити, сварити, стравити двох між собою і протиставити обох русським. Як гарно, вороги кавказці, або ж там ті ж самі уральці, і вороги євреї. Все, русські хороші, які ненавидять обох, а потім російська влада туди кидає війська, а потім там відбувається якийсь воєнний стан, як красиво виходить. Насправді, ця історія може дуже погано закінчитися для самої Росії. Ну, але ще одне. Насправді, на Росії зараз починають все більше і більше задаватися питання, а де справжній Путін? Я вірю, що він ще живий, що він ще не вмер. Але в цій ситуації питань стає все більше. І от тому такі події, як зараз відбулися в Дагестані, Махачкалі, та й не тільки в Хасавюрті, вони служать відверненню уваги, а для рашистів багато не треба, щоб відвернути увагу. Тим більше особливо, якщо ще додати до цього заяву, а там взагалі-то українці виноваты. Ви чули заяву керівника Дагестану, а там український слід. Это украинцы нам організували вот эту всю біду і все. Там же згадали, що єврей Зеленський натравив мусульман на євреїв Дагестану. Інші речі. Ну, маразм російський тут навіть не треба розслідувати. Єдине, що я можу сказати, насправді, на те, що вони опираються, там появляється тільки одна єдина постать, яку вони якось пробують прив'язати до України. Правда, як прив'язати до України колишнього депутата Госдуми Іллі Пономарьова, який певний час жив дійсно в Україні, але потім десь вже перебрався до Європи. Він дійсно, як виглядає, міг бути частково провокатором цих подій через підконтрольний, як кажуть, чи заснований ним. Він зараз клянеться, що це не його вже канал. «Утро февраля» в нас був телеканал Пономарьова Іллі, а це «Утро Дагестана». От любить він цю назву, вона його трошки здає. І що я можу тут тільки єдине сказати? Я дуже добре знав Пономарьова. Він має одну добру звичку. Одне добре в нього. Воно визначається певною фразою. Там, де жрать, там не. Далі знаєте продовження. Коли він перебував в Україні, він не ліз в українську політику, на відміну від всяких там Саакашвілі, Углаві і всіх інших. Ні. Він чітко, от я пригадую його розмову в ефірі з Романом Чайкою, коли він там проповідував там ідеї там саме лівого руху, все. Роман питається: слухайте, Україна натерпілася від лівизни і від комуністів, ви нам хочете знов це нав'язати? Він каже: стоп, Ви маєте своє життя. Я ніколи в житті не полізу в справи України. Я буду щось нав'язувати, я буду щось робити виключно для Росії. Я вам розказую те, що я хочу робити на Росії, а не у вас в Україні. Там, де жрать, там не гадить. Оце було добре. Але далі він, дякувати Богу, вже давно, по-моєму, не в Україні, він десь там то в Польщі, то в Литві, то в Естонії, то в Латвії. Жодного відношення до нас немає. Він не був ніколи адаптований в жодні наші структури еліти тощо. Він тут був ще в часи, коли був Порошенко, а треба розуміти, Порошенко так обережно ставився до нього. Будь-хто, хто приходив з Росії, Порошенка, на відміну від Зеленського, громадянство не спішили надавати і сприймався з підозрою. І от тому Ілля Пономарьов тут у нас, не залишивши якогось сліду, ну хіба що той дуже сумнівний канал «Утро февраля», який потім розсипався. Я, до речі, відчув швидко, що там воно щось не дуже добре пахне, покинув, перестав туди ходити. Мої двоє колег, які там працювали реально, це Сергій Пар'ярков і Тарас Березовець, покинули теж роботу. Ну, потім ми побачили, канал потрошки розсипався. Так от, Ілля Пономарьов виявився одним з провокаторів подій. Але я перепрошую, це ваше внутрішнє питання. Ілля Пономарьов ніколи не був адаптований до української політики. Тому хай московити не брешуть. Нашого сліду там насправді немає взагалі. Там є бажання багатьох на тому погріти руки. Найбільше бажання – це бажання Совбезу Російської Федерації. Є у певних деструктивних сил в опозиційному середовищі, які вибрали, по-моєму, найгірший варіант, який може тільки бути. Ну і на завершення, щоб цю тему і закінчити. Ми маємо зараз в цих обставинах, дивлячись на ту дикість, яка там відбувається, така ж сама дикість буде і в Москві, і в Пітері, скрізь буде, тому що це їхня суть. Ще раз кажу, погроми – це не практика, зовсім не практика і не традиції <clears throat> мусульманських <clears throat> народів, в тому числі тих, які опинилися в окупації Росії. Це є традиція рашистського істеблішменту, саме їх, особливо єврейські погроми, антиукраїнські тощо. І ми маємо для себе запам'ятати назавжди: там не люди, там нема людей, там нема якихось кращих пригнічених народів. Це вже все суцільне московське болото. Вони всі в це загрузили. І кожен, хто пробує підігрувати злу, кожен, хто пробує тягнути Україну до якоїсь співпраці з тою недоімперією, є автоматично ворог. Всі ці Арестовичі, Бойки, все подібне, хто хочуть нам нав'язати хоч щось російське, там якусь особливу любов до російської мови, большая російська культура, як розказує Арестович, розчеловечування росіян. Ми бачили. Ми бачили тих росіян, немає значення, ще раз кажу, там не було дагестанців, це все росіяни, все громадяни Росії, всі вони готові до цього, просто ще команда не скрізь поступила. От вони всі для нас вороги, ті, хто хочуть це нав'язати. Ми просто це маємо запам'ятати назавжди. В нас є межа, ми її маємо перекрити для себе. Коли колись ми повернемо всі українські землі, ми маємо там вибудувати не просто якийсь там, як Ізраїль проти палестинців, паркан, ми маємо вибудувати ментальний паркан, просто забутися все російське, відкинути назавжди.
Добре, з цим ми закінчили, а тепер переходимо до основної теми. Ну, у вас на неї навіть менше вже часу лишається. Знаєте, коли сказав А, треба сказати й Б. Засідання на Мальті. Я попередньо про нього згадував, як так тільки під кінець тої історії, коли розповідав про дивні речі навколо того, вмер чи не вмер Путін, що там за такі дивні двійник проводив переговори з Явлінським замість Абрамовича, який завжди був посередником, для чого це потрібно. Насправді там відбувається процес пошуку якоїсь домовленості між верхівкою України і верхівкою Рашистану. Їм і нашій верхівці, і їхній потрібне тимчасове перемир'я. Ну, нашій, може би, було непогано і постійне, просто ні народ, ні армія не зрозуміють, якщо ми просто відмовимося від своїх територій, а назавжди. А на раші їм потрібно наростити сили, тому що вони все одно попруть в Україні. Коли почнуться серйозні проблеми, вони все одно нападуть. І це буде не за 10 чи 20 років, як нам розказує Буданов, це стане за рік або за два. І от зараз в цій ситуації відбувається черговий ряд певних дій, і серед них, я згадував, відбувається оце засідання на Мальті. Боже, знову бахвальство. Там зібрали 66 країн. Я хочу просто нагадати, це не саміт, там зібрали радників, це є нижчий рівень переговорного процесу. Він, як правило, не використовується, але радники є досить вільні, якщо їм оплачують проїзд, якщо їм оплачують перебування і добрий відпочинок, то чому не поїхати на Мальту? Я би сам поїхав. Прекрасна країна, неймовірно цікава, неймовірно гарна. Так от, перше, що стосується самої події на Мальті, я хочу просто нагадати, вони хваляться, раніше було 42, а там було взагалі 17. Коли в Копенгагені було 17, більшість учасників були наші союзники. Єрмаку це не підходило, він на Джидді зумів зібрати 42, з яких наші союзники стали складати, ну, менше третини. Зараз наші союзники, це, власне, G7, радники цих країн, і кілька ще окремих представників з міжнародних організацій, які нас підтримують, всі інші – це наші, ну, сказати вороги це буде неправильно, це наші противники. Для чого? Що це дає? Це користь якась? Частка наших союзників не просто йде вниз, це демотивує наших союзників, тому що вони насправді прекрасно бачать, до чого ведеться вся ця справа і які основні завдання. Ну, я думаю, що Зеленський може і не усвідомлює нічого. Знаєте, я часом його звинувачую в якихось речах, а потім думаю, боже, та він настільки інтелектуально стерильний, що він може і не знати, про що йдеться. Отже, самого Зеленського є просто манія, він совок закінчений абсолютно. От йому зараз розказує Єрмак, що це щось неймовірне, заяви про вселенський зміст, він сам це повторює. Я думаю, що йому вже в голову вклали, що йому за це Нобелівську премію миру дають, що він для всього світу мирний план вибудовує. Ага.
Мирний план для всього світу. Так от, ця манія списків, декларацій якихось тощо, декларація, он, скажімо, приєднання до НАТО. Це те саме, як мільярд дерев від Зеленського. От кожен день, кожен місяць, вірніше, звітують про висаджені мільйони, мільйони дерев, а дерев в Україні стає все менше. Оте саме з НАТО. З кожним підписом під декларацією про НАТО для України наші шанси вступити в альянс стають все меншими, меншими і меншими. Ну, Зеленського це тішить. Вони на тому, я думаю, наші кроти, а може й Зеленський в це втягнутий, я не знаю, але вони роблять свою роботу. Оці усі учасники, які там є, вони миру не наближають. На превеликий жаль, кожен цей саміт, які так активно йдуть, які рекламував навіть Зеленський з трибуни ООН, вони мир для України, мир, справедливий мир, перемогу, давайте говорити, вони віддаляють. Тут беруть участь, ще раз кажу, абсолютна більшість учасників – це ті, хто виступають прямо за заморозку конфлікту і обмін мир на території. Просто прошу це запам'ятати. До речі, появляються там регулярно деякі якісь замовні статті, то в New York Times, то в інших виданнях, де розказують, як там Зеленський страшно бореться за те, щоб Україна звільнила всі території, а там, виявляється, Залужний не дуже хоче звільняти всі території, або деякі люди в команді не зовсім хочуть. Знаєте, коли починається нова кампанія проплачених статей, за які викладаються мільйонні суми, то завжди шукай чогось протилежного. Це за Фрейдом. Коли ти починаєш, тебе ще ніхто не звинуватив, а ти починаєш дуже активно про щось брехати і виправдовуватися, і говорити щось протилежне, це дуже серйозно має насторожувати. Тому кожен цей саміт, при яким супроводжується розповідями, то Кулеба, то Зеленський каже, ми ніколи не почнемо переговори з росіянами, якщо не будуть повернуті всі українські території. Відразу кажу, це спростовується саме на цих засіданнях. На засіданні в Джидді, ми це пам'ятаємо дуже добре, те, що вийшло офіційно нагору, вийшов факт, що домовилися піти на першу поступку, переговори мирні можуть початися без звільнення українських територій, що, в принципі, ну, як правило, з такого і починається, але це ж повністю дезавуює всі заяви Зеленського, все, що він говорить. Але насправді, ну, витоків було більше, знаєте, там можна домовитися про секретні, все одно вони говорять між собою, далі це пливе. Насправді була мова про те, що Україна за наслідком мирних переговорів з Росією поверне не всі території. Це тоді не задовольнило Путіна. Зараз шукають якийсь новий компроміс, який мав би його замінити. Тому що, ще раз кажу, коли нам розказують, що це план, який має створити механізм справжнього миру, просте питання: яким чином можна цим планом принести мир в Україні? Цей план не містить згадок про Збройні сили України, їхню роль.
В цьому плані не передбачена перемога України, її там просто нема за означенням. Цей план, ну, здається, повернення територій і збройна допомога Україні. Мав бути пункт. Цей пункт там відсутній, його взагалі нема. План Зеленського не передбачає надання зброї Україні. Цей план не передбачає санкцій і тиску на Російську Федерацію. Цього там немає. От щоб ми просто зрозуміли, план миру Зеленського. Я вже казав, що це за план? Це є план, це є вихід на переговорний процес. Ви виходите на переговори, ну, це нормальний план, тільки я вважаю, що в цьому плані треба було написати набагато жорсткіші формулювання, тому що потім доведеться чимось поступатися. А Росія вийде зі своїм планом, де скаже, все, що ми записали в Конституцію, це наше. В кінцевому рахунку вони сядуть посередині, подивляться один в одному в очі і домовляться, що добре, розділимося там, де зараз проходить лінія фронту. А може ще там щось. Ну, видно, що по засіданні вчорашньому видно, що все-таки десь ідуть якісь розмови про те, щоб трохи росіяни відступили. Ну, наприклад, відразу ж переходимо до пунктів, які цього разу були винесені на повістку більш офіційного обговорення і про які говорили публічно, тому що далі в кінці скажу кілька слів, була досить серйозна непублічна частина. Так от, був пункт щодо ядерної безпеки. От цитую, зараз собі виписав, передбачає повне виведення російського персоналу, зброї та обладнань Запорізької АЕС і передання контролю над станцією Україні при посиленні МАГАТЕ в контролі та дотриманням правил експлуатації ядерних установок, а також вивчення механізмів відповідальності за невиконання принципів ядерної безпеки. Слухайте, це звичайна цитата з статуту МАГАТЕ. Ну, пристосована тільки для України. Я хочу спитатися, яким чином цей пункт може бути імплементований методами засідань, які відбувалися там, на Мальті, перед тим в Джидді, перед тим в Копенгагені. Росія звідти йти не хоче. Її можна звідти вибити військовим шляхом, ризикуючи, але вибити, або можна витиснути санкціями. Це нічого мирним планом не передбачене. Що вони говорять? Це обговорюється. Я вам відразу скажу, що то, що я знаю. Обговорюється пункт, за яким щось мають запропонувати Росії, або якісь домовленості, можливо, зняття санкцій з Росії обговорити в майбутньому, якісь інші для неї вигідні речі, взамін за те, що Росія забере свої війська з Запорізької АЕС і відведе їх на якісь рубежі південніше. Можливо, вирівнюють лінію фронту, потім лінію розмежування десь на південь. Я дуже сумніваюся, що вони погодяться нам повернути, скажімо, Херсонщину, в якій є їхній сухопутний шлях до Криму. Цього вони не поступляться. І от <clears throat> пункт, в якому йдеться про ядерну безпеку, все інше, звучить неймовірно гарно, але в застосуванні до цього механізму він просто нульовий. Росіян можна або вибити звідти, або можна, механізм МАГАТЕ вже не спрацював, ми вже знаємо, або можна Щось їм запропонувати таке, що вони погодяться звідти піти. Все одно повноцінно використати ту електростанцію на майбутнє їм буде трудно. А після того, як Путін здохне, можливо, для них будуть ще складніші там обставини. Оцей момент, яке він відношення має до засідання на Мальті і що це за глобальний план миру? Ніякого. Просто домовленості, які не афішують. От говорять тільки цю тезу, а не афішують того факту, що домовленості йдуть про те, що з Росії мають зняти за це цілий ряд санкцій. Наступний план про продовольчу безпеку. Що взагалі тут можна обговорювати на мальтійській зустрічі, коли ці питання вже були обговорені в Стамбулі, вони були провалені зараз завдяки тому, що Збройні сили України відкинули ворога далеко в Чорному морі, і він просто боїться в рамках територіальних вод двох сусідніх країн-членів НАТО і атакувати кораблі теж часто країн, які, ну, м'яко кажучи, йому не по зубах. Чому? Тому і відбувається нормально ця робота. В цій ситуації зробити імітацію, що ми про щось там домовляємося, та ні, там ідуть домовленості. Я вам знову скажу, тут я вже не знаю фактів, але я можу просто наперед змоделювати. Ідуть домовленості про те, що не будуть обстрілюватися ті кораблі і ті портові інфраструктури, з яких виходять ті кораблі, які будуть йти через територіальні води Румунії і Болгарії далі до Туреччини, всі три країни-члени НАТО. Натомість Росія може безконтрольно користуватися протоками і вивозити, завозити все, включаючи озброєння. Саме про це йдеться. Це було підспудно, але не так чітко аргументовано на засіданнях в Стамбулі, де наші зрадники домовлялися з росіянами на невигідних Україні умовах. Саме це відбувається зараз. Може, єдиний пункт, який, можливо, мав сенс під час обговорення на Мальті, але я не впевнений, що його там саме так і пропрацьовували. Це план дій щодо повернення заручників і депортованих українців. Тому що тут дійсно ширше коло країн, які час від часу до цього включаються. Але тут питання дипломатичної роботи на рівні наших дипломатів Міністерства закордонних справ, які, ну, м'яко кажучи, дуже сильно недопрацьовують. Є кілька випадків. От зараз Катар сприяв поверненню чотирьох чи трьох українських дітей. Отакі речі треба робити, а у дітей десятки-десятки тисяч вивезених. Тому насправді цей механізм знову нічого не дає. Ми тут читаємо загальні фрази, як би це мало бути, якби Росія була нормальною, адекватною країною. А те, що може відбутися, ну це єдине, якщо Росії підуть на поступки. Знову зовсім абсолютно абсурдний пункт для обговорення саме на Мальті. План відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Зеленський вже на світовий порядок замахнувся. Хочу нагадати, Україна в цьому, ну, власне, в плані миру Зеленського не передбачено звільнення українських територій Збройними силами України. Там написано, Росія виводить свої війська і звільняє території, при тому санкції щодо Росії не застосовуються. Та це ж переговори Зеленського з Патрушевим. Це ж домовленості, тільки єдине, що Росія покаже зовсім інший план, і вони зійдуться посередині. Звільнять якісь території, так якусь територію відступлять. Боюся, що зовсім не ті, на які навіть найбільші наші оптимісти сподіваються.
Про статут ООН написано про все, і що ви тут нового добавили? Насправді, ще раз кажу, основне завдання – це підготувати деякі моменти домовленостей, які відбуваються з Росією. От на першому засіданні в Копенгагені чітко не домовилися і пішов витік інформації. Готуються мирні переговори на липень місяць, пам'ятаєте, ідуть домовленості про те, яким чином вийти з війни мирним шляхом без перемоги. Оце саме зараз відбувається знову на Мальті, просто на гірших для України умовах. Кожен раз рівень поступок стає гірший. Для чого? Ну, власне, це все, що зараз відбувається, це дуже звичні саме для Організації Об'єднаних Націй беззмістовні посиденьки за принципом: от як би воно було, якби так було. От ми маємо Ізраїль, в нього теж зараз війна. І Ізраїль проводить вселенські саміти, ще там щось, наради якісь. Ні, він збирає зброю і б'є ворога. План Зеленського цього не передбачає. От що ми це розуміли. Так от, для чого збіговисько вартістю багато мільйонів доларів, а воно так і коштувало. Перше, це димова завіса на фоні переговорів, які не афішуються. На цих засіданні радників були домовленості про певні переговори з Москвою, паралельно відповідно наших посередників. Друге, це підготовка пропозицій для Москви щодо меж урегулювання, меж компромісу. Третє, виписування про поступок, які готова піти Україна. І останнє – це можливість вигулювати за державні гроші нашу свою компанію Єрмака. Просто я робив вже це питання, хотів, щоб депутати дали запит, а за чий кошт був цей банкет і скільки дронів за це можна було купити. Оце, власне, та історія, яку ми зараз бачимо. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Будемо дивитися на